Як створити власний бізнес та почати заробляти на ньому? В Івано-Франківську провели освітню конференцію для молоді про фріланс та гіг-економіку «ТІСТО». Через війну, каже засновниця проєкту Юлія Ткачук, багато людей втратили роботу. А така ініціатива допоможе не тільки побачити перспективи, а й почати діяти.
У зв'язку з війною дуже багато молодих людей втратило роботу, а дуже багато молодих людей втратило клієнтів. Разом з тим з'явилися і нові можливості, відкрилися європейські ринки, digital дає дуже багато можливостей вийти на ті аудиторії, які раніше були недоступні. Як створити свій персональний бренд, як продати свої послуги, які навички прокачати для того, щоб бути більш успішним підприємцем. Ця платформа саме про те.
Прокачати власні навички та дізнатися корисні поради експертів прийшли близько 70 фрилансерів-початківців. Серед них і 20-річна Ірина. Ще декілька місяців тому працювала волонтером. Сьогодні ж дівчина разом з командою розвиває свій бізнес у сфері маркетингу.
Я вже для себе маю кілька таких, знаєте, навчальних моментів, а-ля льорнінгів про те, як будувати свій персональний бренд і наскільки він важливий для кожного працівника, для того, щоб успішно реалізовувати свою справу. На цій конференції дуже чекаю сесію про project management. От, дуже цікавилась цим питанням і недостатньо маю знань в цій сфері, але надзвичайно би хотіла послухати, що сьогодні нам розкажуть і загалом яку інформацію подадуть.
Веб-дизайн, маркетинг та SMM – найпопулярніші онлайн-професії на сьогодні, кажуть експерти. Опанувати їх можна за місяць, втім новачкові треба врахувати і певні нюанси.
Найбільше потрібно враховувати власні сили і спиратися на власні сили, бо навіть якісь найскромніші плани можуть зруйнуватися в будь-який момент. Як ми розуміємо, ми живемо біля Росії, і це наша проблема на десятиліття вперед. Але разом з тим, розуміючи, що буде важко, зупинятися теж не треба, бо, як то кажуть, Москва не за один день горіла, і я дуже сподіваюся, що ми те покоління, яке зробить це ще раз, але для цього нам треба і гуртуватися, і гарно планувати, і заробляти багато грошей, реалізовуючи класні проекти, щоб Україна ставала сильною і багатою.
Офлайн-конференція стала заключним етапом ініціативи «ТІСТО». По її завершенню кожен з учасників зможе обрати собі наставника, який допоможе започаткувати або ж розвинути власний стартап. Також в межах проєкту створили єдину платформу з корисними порадами для новачків. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.